В Івано-Франківську розвивають старостинські округи. Їх діяльність координує міський департамент інтеграціїї громад. Тут відзначають системну роботу сільського самоврядування щодо соціально-економічного розвитку територій. За підсумками року, що минає, низка сил тепер має впорядковану соціальну інфраструктуру. Зокрема, вмонтоване вуличне освітлення та відремонтовано дороги. У Братківцях зусиллями місцевої громади облаштували меморіальний комплекс. У старостинських округах започаткували літопис розвитку сіл.
Повністю відновлений такий ремонт в будинку культури в селі Драгомирчанах. Стан будинку культури був, ну, в такому стані, що обов'язково треба було трошки підремонтувати. Аналогічний меморіальний сквер реалізовано в селі Підпечери. Придбано комп'ютерну техніку для Хрипненської гімназії. Встановлено вуличне освітлення в селі Березівка по найбільшій вулиці, де проживає найбільше людей. Також придбано обладнання для дитячого садочка в селі Черніїв. Нагадаю, що дитячий садочок в селі Черніїв є один з кращих на території Івано-Франківської громади. Зроблено благоустрій території Крихівецького ліцею і придбано котел для Угорницького ліцею.
Також департамент інтеграції здійснює послідовну взаємодію з внутрішньо переміщеними особами. З початку Великої війни в Івано-Франківській МТГ поселилися близько 40 тисяч біженців. Їхню інтеграцію забезпечує Рада ВПО. У новому році задля їхньої підтримки діятиме спеціальна програма адаптації.
Основними напрямками цієї програми буде формування продовольчого резерву, надання підтримки особам, які вперше зареєстровані як ВПО в нашій громаді, організація роботи Ради ВПО, ну, матеріальне заохочення талановитих дітей та молоді з числа ВПО, організація заходів з підвищення рівня володіння державною мовою, культурної інтеграції та національно-патріотичного виховання, організація літнього відпочинку для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Також у старостинських округах активізувалися економічні процеси. У багатьох селах активно розвивається агросектор. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.